Для того, щоб була добра енергія в людини, щоб її думки несли добру силу, ми повинні жити по заповідям Божим. Ми повинні молитися, заставляти себе молитися, щоб ім'я Боже було постійно в наших устах, в нашому розумі, в нашому серці. Тоді, коли людина так робить і оберігає себе від зла, яке її оточує, не розтворяється в ньому, заставляє себе жити по-божому, чисто, непорочно, то такої людини добрі думки. І така людина проходить земне життя, яке би воно не було складним, простим, вона його проходить легко і просто, без всяких трагедій, без всяких падінь таких, з яких людина не може піднятися. Вона проходить легко, і життя людини, земне життя людини, кінець його стає початком вічного життя на небі, яке Господь, Господь приготував для тих, хто його любить, хто творить його волю, і де знаходяться всі святі, які прославляють єдиного в Троїці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і в безконечні віки. Амінь.